Всім привіт! В цьому відео я буду будувати базову основу викрійки чоловічого одягу для трикотажних та стрейчових тканин. Хто ще не підписався на канал, рекомендую підписатися, щоб не пропускати нові відео. Також прошу вас підтримати моє відео лайками або коментарями. Дякую вам велике за підтримку, це мотивує мене знімати для вас нові цікаві відео. В цьому відео я покажу вам, як правильно зняти мірки і побудувати базову основу викрійки. По цій викрійці ви можете зшити майки, футболки, лонгсліви, водолазки, худі, светри, все, що забажаєте. Все, що вам треба зробити буде, це відмоделювати базову основу в залежності від виробу, який ви будете шити. Наприклад, майки, водолазки або лонгсліви вам треба буде зробити з нульовими або мінусовими прибавками. А таке, як худі, світшоти або светри, ви робите з плюсовими прибавками. Це стосується і рукава. Ви можете зробити його будь-якої ширини та будь-якої довжини за вашим бажанням. Ну що ж, почнемо. Я пропоную вам подивитися презентацію наших ві ай пі майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео. Свою роботу ми завжди починаємо із зняття мірок. Перед тим, як знімати мірки, обов'язково на талії ми зав'язуємо шнурочок для того, щоб правильно і вірно зняти мірки. Перша мірка, яка нам знадобиться, це обхват шиї. Обхват шиї міряємо у основи шиї. Друга мірка – це обхват грудей. Обхват грудей ми міряємо по самим виступаючим точкам наших грудей. Ось так.
Наступна мірка – висота талії спинки. Ми цю мірку знімаємо у основи шиї і плеча, на сама, у нас сама вища точка, ось сантиметрова стрічка через лопатку до зав'язаного шнурочка на талії. Після чого ми знімаємо мірку довжина виробу. Я це роблю від талії до бажаної довжини. Далі мірка ширина плечей. Ширина плеч ми знімаємо від краю плеча до краю плеча. Можете вдіти е, футболку, в якої вам комфортно, і там є у вас е, лінія шва. Ось по лінію шва цього міряєте, якщо, звичайно, це не оверсайз. Далі ширина спини. Ширину спини ми міряємо від з'єднання руки та спини, ось тут ця точка, через лопатки до цієї сторони з'єднання е, спини і руки. Далі ширина переду. Міряємо так, як міряли тільки що по спинці. Ширина переду від з'єднання руки з тілом з однієї сторони і до іншої сторони. Далі треба довжина рукава від края плеча до бажаної довжини і обхват руки. Обхват руки в районі біцепса, саме широке місце. Ви проміряли і сразу ж вирішили, яку прибавку, яку свободу будете робити по рукаву.
Мірки. Обхват шиї сорок вісім сантиметрів. Зразу розраховуємо за формулою. Ця формула є стандартною для всіх розмірів. сорок вісім ділимо на шість і додаємо один сантиметр. Отримую дев'ять сантиметрів. Обхват грудей сто вісімнадцять сантиметрів, додаю два сантиметри на свободу. Ви можете додати будь-скільки, скільки завгодно. Це може бути і нуль, і один, і два, і п'ять, і десять, скільки забажаєте. Отримую сто двадцять сантиметрів. Мені треба четверта частина від цієї мірки, тому ділю на чотири і отримую тридцять сантиметрів. Висота талії спинки п'ятдесят один сантиметр. Ділимо на два, отримую, отримую двадцять п'ять цілих п'ять десятих і додаєте до цієї цифри, яка у вас вийшла, один сантиметр. Це стандартна цифра, не може бути більше, один сантиметр – це розрахунок за формулою, яка нам знадобиться при побудові викрійки. Отримую двадцять шість цілих п'ять десятих. Довжина виробу, так як показувала я вам, коли знімала мірки, тобто від талії, двадцять чотири сантиметри.
Ширина переду сорок сім сантиметрів. Нам треба з вами половинне значення, тому ділимо на два, отримую двадцять три цілих п'ять десятих сантиметрів. Ширина спинки сорок сім сантиметрів, ділю на два, так як треба половинне значення, отримую двадцять три цілих п'ять десятих. Ширина плечей сорок сім сантиметрів, ділю на два, так як треба половинне значення, отримую двадцять три цілих п'ять десятих. У мене всі ці три цифри однакові, у вас можуть бути різні, це нормально. Довжина рукава двадцять сантиметрів, обхват руки тридцять п'ять сантиметрів, додаю чотири сантиметри на свободу. Тут можете додати скільки завгодно. У мене вийшло тридцять дев'ять сантиметрів. Я викрійку буду робити на папері для того, щоб вам було добре видно, але ви можете викраювати прямо на тканині. Довжина мого паперу вісімдесят сім сантиметрів, ширина шістдесят чотири сантиметри. Довжина паперу – це довжина виробу, довжина футболки. Від верху я відклала п'ять сантиметрів, це буде верх мого виробу, і провела вертикальну лінію. Також я провела, відступила від краю листа один сантиметр і провела ще одну лінію для того, щоб на неї орієнтуватись. Можна починати від самого краю. Ця лінія – це буде серединка спинки. Якщо ви викраюєте на тканині, то, то у вас буде тут згин тканини по довжині. Від верхньої лінії, це лінія шиї, відміряємо мірку, яку ми зняли, висота талії спинки. В мене це п'ятдесят один сантиметр. І проводимо лінію. Це лінія талії. Від лінії талії вниз також зразу відміряємо довжину виробу від талії. В мене це двадцять чотири сантиметри. І проводимо лінію. Це низ виробу. Далі, висоту талії спинки ми зробили з вами розрахунок за формулою. Тобто, висота талії спинки у мене був п'ятдесят один сантиметр, поділили на два і додали один сантиметр. У мене вийшло двадцять шість з половиною сантиметрів. Від талії вверх я відміряю двадцять шість з половиною сантиметрів. Проводжу лінію, це лінія пройми. Далі робимо наступний розрахунок. Проміряєте відстань від пройми до шиї. В мене це двадцять чотири з половиною сантиметри. Цю відстань ділите на три сантиметри. В мене це вісім цілих шістнадцять сотих. Додаємо один сантиметр і отримую дев'ять цілих шістнадцять сотих. Соті прибираємо, залишаємо тільки цілі числа. Це дев'ять сантиметрів. Від пройми вверх відміряю дев'ять сантиметрів і проводжу лінію. Лінію, яку ми з вами провели, це ширина, тобто ширина спинки і ширина переду. Ці мірки ми будемо переносити на цю лінію. Тепер дивимось: шия, ширина, пройма, талія і низ. Тепер від середини спинки, від цієї лінії, відміряю обхват грудей З прибавкою ділене на чотири. В мене це тридцять сантиметрів. Я відміряла і провела лінію від пройми через талію донизу. Тепер по лінії шиї відміряємо обхват шиї, розрахований за формулою. У мене це дев'ять сантиметрів. Я відміряю дев'ять сантиметрів, ставлю мітку. Після чого знову відміряємо ширину плечей, ділене на два. Це в мене двадцять три цілих п'ять десятих. Відміряю двадцять три з половиною сантиметри. Ставлю мітку. Далі для розрахунку балансу, тобто нам треба трошки тут підняти для того, щоб футболка гарно сиділа. Для розрахунку балансу ми робимо розрахунок за формулою обхват шиї ділимо на шістнадцять. шістнадцять – це стандартна цифра. У мене сорок вісім обхват шиї, ділю на шістнадцять – це три сантиметри. Піднімаю цю мітку першу на три сантиметри і ставлю точку. Тепер можна висоту плеча, тобто цей баланс, який ми зробили, з'єднати плавною лінією. Ось таким чином. Дивіться, це горловина спинки. Далі, край плеча, який ми тільки що зробили, у мене це, нагадую, двадцять три з половиною сантиметри. Треба опустити вниз. Опускаю вниз на три сантиметри. три сантиметри – це стандартна цифра. Це ніяк не відноситься до ось цього балансу. Тобто, якщо у вас тут вийшло два з половиною, чотири сантиметри, ви тут опускаєте все одно три сантиметри. Це стандарт. Ось я опустила на три сантиметри. І тепер можна з'єднати ці точки. Ось таким чином. Це нахил плеча. Далі на лінії ширини відміряємо ширину спинки, поділену на два. В мене знову ж таки двадцять три з половиною сантиметри. У вас може бути інша цифра. Ставимо мітку. Тепер треба з'єднати крайню точку плеча, ширину спинки і пройму. Ось тут ми виходимо, плавну лінію робимо. Показую, тут я можу зробити рівно, в мене однаково, ось так. А тут я роблю плавну лінію. Щоб ви розуміли, в мене тут два з половиною, навіть три сантиметри. Далі від ось цієї лінії, це лінія боку, відміряємо перед. Перед в нас такий же, як і спинка. Обхват грудей плюс прибавка ділений на чотири. В мене це тридцять сантиметрів. Я відміряла тридцять сантиметрів і провела довгу лінію. Це середина переду. Тепер ось ця частина, талія, низ від пройми, залишається без змін. Вона така ж, як і спинка. Ми працюємо тільки ось в цій частині. Що ми робимо? Ми в першу чергу обхват шиї Відміряємо від цієї отриманої точки, ось у нас вона, відміряю дев'ять сантиметрів. Якщо у нас по спинці дев'ять сантиметрів, по горловині спинки, то й попереду теж дев'ять сантиметрів. Ми це ні в жодному разі не змінюємо. дев'ять. І зразу відміряю ширину плечей двадцять три з половиною сантиметри. Так, двадцять три з половиною. Далі, що стосується баланса. Попереду ми залишаємо ось цю точку нульовою. Далі трошки розкажу про неї пізніше, іноді вона може змінитися. Від цієї точки край плеча опускаємо вниз сім сантиметрів. Це стандарт. Я візьму ось таку лінійку, щоб у мене тут прямий кут був. нуль, відміряю сім. І тепер можна з'єднувати. Це нахил плеча. Глибина горловини переду така, як і її ширина. Ми це поки що не змінюємо. Змінити можна, коли будемо моделювати, тобто дев'ять сантиметрів. Ось ці точки треба з'єднати плавною лінією. Так. Ось так. Ширина переду в мене така, як і спинки. Знову скажу, що це не завжди так. двадцять три з половиною сантиметри. Ось двадцять три з половиною. З'єднуємо край плеча і ширину. І проводимо також плавну лінію ось тут. Ось так. Можна від руки, можна за допомогою лекала. Дивіться, ще підписую середина переду згин, середина спинки згин. Ми з вами побудували базову основу. Базова основа – це каже про те, що, наприклад, горловина переду і горловина спинки буде міцно прилягати до шиї. Також і плече буде у вас до самого краю, або пройма у вас буде міцно під пахвами. Для того, щоб зробити моделювання, ви повинні зараз, якщо ви креслили разом зі мною на папері, ви зараз вирізаєте викрійку, окремо спинку, окремо перед, і переносите на тканину. Нагадую, тут згин, не зріз і тут згин. Треба викроїти і обов'язково зробити примірку, тому що ми всі різні, нам подобається все по-різному. Можливо, ви захочете не робити таку прибавку по обхвату грудей, зробити меншу, більш тіснішу, бо я зробила всього два сантиметри. Можливо, ви задумали десять, а зробите примірку, вам не сподобається. Далі, ви зробили примірку і прямо під час примірки відмітили, берете крейду, ну, я зараз буду показувати вам, які я буду вносити зміни в базову основу, а ви крейдою прямо на людині, яка буде носити цю футболку, вносите зміни, наприклад, глибину горловини або плече зробите коротше, як вам заманеться. Для того, щоб зробити цю примірку, вам треба зшити плечові шви і бокові шви. Показую, які зміни буду вносити я. Почнемо зі спинки. По плечу від найвищої точки я відміряю два з половиною сантиметри. два з половиною я роблю ширше, тобто вже в мене не біля шиї, а трошки далі буде знаходитися горловинка. І поглиблюю на один сантиметр, ось, від основних ліній. Знову ж таки, можна за допомогою лекала, можна від руки, як вам більше до вподоби. Я іноді кручу верчу, а потім від руки малюю. Так, є. Тут зміни внесла. Якщо я тут відміряла два з половиною сантиметри, я повинна і попереду теж зробити два з половиною сантиметри. Я не можу тут зробити два з половиною, тут, наприклад, два сантиметри. Я відміряю два з половиною сантиметри і поглиблюю горловину на три сантиметри. Це такі мої зміни. З'єдную ці мітки плавною лінією. Далі проміряєте плече, довжину плеча. Воно повинно бути як по спинці, так і попереду однакове. В мене це тринадцять з половиною сантиметрів. Я проміряла тут і тринадцять з половиною я проміряла тут. Пройму я углубляю на три сантиметри. Тобто я ось так беру, відміряю три сантиметри, ставлю мітку. По ширині, по ширині спинки я трошки приберу, тобто це у мене буде два сантиметри, ось. Тобто я розширюю зараз свою пройму. І також і попереду два сантиметри. Ось. Тепер треба з'єднати від краю плеча. Відступіть десь один сантиметр. Ось я так собі замалювала олівцем, щоб гарненьку лінію провести. І ось така пройма в мене буде після моделювання. Тут теж я відступаю два сантиметри, тобто мені треба, щоб ось ця частина була рівною, без гострих кутів. Ось так, давайте, щоб вам було видно. Ось. Оце така в мене буде пройма. Тепер з'єдную між собою край плеча переду і край плеча спинки. Рівною лінією, дивіться. Нам треба зараз виміряти висоту пройми.
Як ми її виміряємо? Бокова лінія, тобто то, що у нас буде з вами шов по боку, ось, я її проводжу до верху, до нової лінії, і проміряю від цієї точки до нової, нової лінії пройми. Ось вона. Я проміряю, у мене це двадцять два з половиною сантиметри. Також я проміряю пройму по спинці, нову лінію пройми, тобто від краю плеча до цієї точки. Ставлю сантиметр на ребро і чітко по лінії проміряю. В мене по спинці двадцять дев'ять сантиметрів, а попереду від цієї, від центру до верху двадцять п'ять і п'ять сантиметрів. Перед тим, як викраювати рукав, нам треба розрахувати декілька формул. Ми з вами зробили, зняли мірку по спинці пройму двадцять дев'ять сантиметрів, в мене, у вас може бути інша цифра, і перед двадцять п'ять і п'ять. Зараз розрахунок за формулою, вона є незмінною, тобто вона стандартна, знаєте, як в математиці. Берете мірку по спинці пройму, у мене двадцять дев'ять сантиметрів, ділите на чотири, ця цифра незмінна, отримую сім цілих двадцять п'ять сотих і множимо на три. Ця цифра незмінна. Отримую двадцять одну цілу сімдесят п'ять сотих, округляю в меншу сторону. Такий же самий розрахунок і пройми попереду. Теж ділимо на чотири, а потім цю цифру ділимо на три. Отримую дев'ятнадцять цілих дванадцять сотих, округляю в меншу сторону. Ці дві цифри треба сплюсувати. двадцять один плюс дев'ятнадцять отримую сорок сантиметрів. І висота окат. Висота оката я міряла, ви бачили, двадцять два з половиною сантиметри, віднімаємо п'ять сантиметрів. Ця цифра незмінна. Отримую сімнадцять цілих п'ять десятих. Тут я не округлюю. Проводимо горизонтальну лінію довжиною в мене сорок сантиметрів. Те, що я сплюсувала спинку і перед після розрахунку. двадцять один плюс дев'ятнадцять, нагадую, сорок сантиметрів. У вас це може бути інша цифра. Тепер тут підписую, це в мене буде перед, те, що буде пришиватися до переду, це буде до спинки пришиватися. Да. <laughs> Так, спинка. Тепер від цієї точки ми відміряємо двадцять п'ять сантиметрів. Показую як. Беру сантиметрову лін, стрічку, вибачте, і проміряю двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Це пройма, яку ми проміряли попереду. двадцять п'ять з половиною. Ось мої двадцять п'ять з половиною. І роблю такі лінії собі, допоміжні, двадцять п'ять з половиною. Декілька їх, дивіться. Ось, зробила. З цієї сторони проміряю те, що міряла пройму по спинці. В мене це двадцять дев'ять сантиметрів. двадцять дев'ять сантиметрів. Ось, двадцять дев'ять мої.
І лінія, яка пересікає. Ну, можете декілька зробити, щоб вам було зрозуміло. Ось, це двадцять дев'ять. Ось це в мене вершина окату рукава. Тепер проводимо лінію від вершини до низу, до лінії сорок сантиметрів, яку я зробила. Ось. Це центр рукава. Бачите? Перед коротше, спинка довше. Тепер з'єднуємо центр, висоту з оцією точкою. Ось. Раз. І сюди. Два. Ось ці відрізки, ось цю відстань нам треба поділити на чотири рівні частини. Одну сторону і іншу сторону. Я записала для вас. Тут в мене двадцять п'ять з половиною, ділю на чотири, це шість тридцять сім. Ось я відміряла один раз шість тридцять сім, другий, третій і четвертий. Чотири рівні частини. З цієї сторони точно так же. двадцять дев'ять ділимо на чотири, сім двадцять п'ять. Ось я зробила чотири відрізки по сім двадцять п'ять. Далі, коли розділили, що ми робимо? Нам треба намалювати плавну лінію. Ну, як йде рукав, я думаю, ви розумієте. Я вам тут записала, дивіться, попереду перша мітка ми опускаємо вниз від нуль цілих восьми десятих до одного сантиметра. Ось я проміряю один сантиметр, наприклад, ставлю мітку. Тут я опускаю, тут нуль. Я залишаю точку незмінною. Тут піднімаю вверх від один і вісім до двох сантиметрів. Хай буде один і вісім, ось мітка. Тепер я зараз намалюю плавну лінію, щоб ви розуміли. Ось в цій частині намалюйте десь півтора сантиметри, один-півтора рівно повинно бути, щоб не було у вас гострого кута. І потім уже опускаєтесь вниз сюди до цієї точки, на нуль. Потім у мене тут один сантиметр і ось сюди. Що стосовно спинки, тут піднімаємо вверх півтора сантиметри, ось мої півтора сантиметри є. Тут нуль, тут опускаємо вниз нуль п'ять, нуль п'ять, ось вони. Робимо те саме. Малюємо плавну лінію. Ось так, ось так і ось так. Ось це в нас з вами вийшла базова основа рукава, тобто це окат, який ви будете пришивати в пройму. Далі від цієї точки вниз ви проміряєте довжину рукава, яку ви хочете. двадцять сантиметрів, тридцять сантиметрів, скільки бажаєте. І робите рукавчик. Але для футболки це дуже зависока головка рукава. Багато хто з вас дуже хвилюється, коли треба щось міняти. Зараз я вам все поясню, як легко зробити моделювання рукава. Дивіться, висота окату у мене тут вийшла вісімнадцять з половиною сантиметрів. По моєму розрахунку я вам показувала, коли е, Розписувала все. Висота окату мінус п'ять сантиметрів було сімнадцять з половиною сантиметрів. Тобто плюс один, мінус один від моєї мірки, від мого розрахунку це норма. вісімнадцять з половиною сантиметрів – це дуже високо для е, футболки. Ну, навіть так, як взгляд, ну, ви дивитесь, вже бачите, що це дуже зависоке. Треба опустити. Опустити від цієї точки можна на один, два, три, п'ять, сім, скільки забажаєте сантиметрів. Ось берете сантиметрову лін-, стрічку. Я буду опускати на чотири сантиметри. Ось мої чотири сантиметри. Я опустила. Ось це, е, цей відрізок ділите на два. Тобто чотири ділю на два – це два сантиметри. Мені треба тепер в сторону від цієї точки відміряти два сантиметри. Ось. І два сантиметри сюди. Якщо я б тут опустила на сім сантиметрів, то я б відклала три з половиною сюди і три з половиною сюди. Тепер ми повинні побудувати нову лінію. Ми з'єднуємо нову висоту з цією точкою. Ось. Робимо все те саме, що я вам тільки що показувала. Проміряєте, ділите на чотири рівні частини. Тобто ми будемо малювати новий окат. Тут так само. Провели, поділили на чотири частини і будемо опускати. Ось ці лінії, знову ж таки, коли розділили на чотири, ось ці цифри, які я вам писала, вони будуть незмінні. І на новій лінії малюємо такий самий окат. Коли намалювали нову лінію окату, ви її повинні переміряти. Тобто від цієї точки по плавній лінії опускаєтесь сюди до цієї точки. Тут повинно бути стільки, скільки ви міряли пройму. Тобто у мене попереду двадцять п'ять і п'ять, по спинці двадцять дев'ять. Можливо, у вас буде там на один сантиметр більше, це максимум. Тоді ви вже розподіляєте тканину, коли будете викраювати, це допустимо. Якщо у вас менше, тоді зробіть трошки глибше, щоб у вас вийшло до тієї цифри, яка повинна бути. Від цієї висоти нової, яку ми з вами зробили, треба проміряти рукав, довжину, яку ви бажаєте. В мене це двадцять сантиметрів. От я відміряла і провела ровну лінію. Це низ рукава. Тепер робимо розрахунок. Ось ця лінія вже у мене не сорок сантиметрів, а сорок чотири. Дивіться, я проміряю сантиметровою стрічкою сорок чотири. Від цієї цифри ви віднімаєте обхват руки ваш з розрахунком прибавки. У мене це тридцять дев'ять сантиметрів, тобто сорок чотири мінус тридцять дев'ять. Отримую п'ять сантиметрів. Мені треба поділити їх на два, тому що мені треба розподілити наперед і на спинку. Отримую два з половиною сантиметри. Що це значить? Це значить, що ось ця лінія у мене повинна бути тридцять дев'ять. Мені треба прибрати два з половиною звідси, два з половиною звідси. Дивіться, як це роблю.
Під дев'яносто градусів ось так я проводжу лінію і прибираю по два з половиною сантиметри. Сюди два з половиною і сюди два з половиною. І ось ці нові точки я з'єдную з краєм рукава. Ось так і ось так. Як ми вирізаємо рукав? Ми вирізаємо ось по цій лінії низу, далі сюди, далі плавна зелена в мене лінія до центру, далі знову ж таки плавна лінія до цієї точки і донизу. На цьому все, викрійка повністю готова, тепер можна переходити до крою на тканині.
На цьому побудова базової основи та моделювання підійшли до кінця. Тепер і ви можете побудувати базову основу плюс рукав для чоловічого одягу. На цьому все. Зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!